Олександр Мазур за два гектари зданої в оренду землі отримує тисячу гривень. Якщо орендну плату піднімуть до п'яти відсотків, це принесе вже дві тисячі.
Дуже багато ж землі гуляє. Люди і в оренду не здали, і самі не обробляють. Той не хоче, той не в силі, тому ціна ця не підходить, на що воно йому. Зараз в основному людям треба живі гроші.
Власники земельних паїв з дві тисячі дванадцятого року заробляють удвічі більше за передачу своєї землі в оренду.
Два гектари віддав в оренду тому товаришу, який тут е, займається сільським господарством у селі. Ну, а пойма і сад залишаються не у діла.
Таких, як Олександр Петрович, у селі близько сорока. Майже стільки ж свою землю продали. Натомість отримали гроші і статус безземельних селян. Решта чотири тисячі жителів Рубежівки прийняли рішення нічого не змінювати.
Люди бояться йти із-за того, що е, з- це потрібно витратити кошти, а невідомо, який буде результат.
У період кризи ціна на землю впала. Свої паї тримають до кращих часів. Проте вартість оренди обіцяє вирости. А ще селяни зможуть брати кредити. Як результат, у селі жити вигідно.